І <laughs> ще раз всім доброго ранку. У нашій студії вже є Михайло Рошко, декан факультету іноземної філології. І у нас вже настрій такий дуже піднесений, тому що ну, енергія у вас просто бурлить.
Михайло Михайлович, як завжди, позитивний, енергійний, веселий з самого ранку і зазначає, що ще навіть не пив кави, а енергії і так дуже багато.
Доброго ранку, шановні телеглядачі.
Доброго ранку, декан
Доброго ранку вам. Так.
Факультету іноземної філології, так.
факультету іноземної філології у нас в гостях, наш улюблений викладач всіх тих, хто хоча б один раз в житті мав нагоду побувати на його лекціях. Ми дуже раді вас бачити, Михайло Михайлович.
Дякую, дякую.
Сьогодні будемо говорити на тему освіти, загалом про реформи, адже перед нашою країною зараз дуже багато завдань і загалом це реформи в усіх галузях. Ми сьогодні поговоримо про освітню реформу. Що вона собою передбачає? Що це взагалі буде за реформа?
Ну, взагалі, для того, щоб оцінити будь-яку реформу, треба дивитися з точки зору того, хто її приймає в загальнодержавному масштабі, як мінімум. Освіта – це дуже системна річ. Нам потрібні хороші громадяни, щоб підняти рівень нашої країни. Підняти економіку, підняти інтелект, підняти чемність, підняти культуру, екологію і так далі. І так далі. От освіта і має працювати системно в цьому напрямку. Як вийти з ситуації, чому у нас є проблеми? Ну, зрештою,
А які у нас є проблеми?
говоримо. У нас хороші економісти. Де наша економіка? Чому ми в одному місті, вибачте, по економіці в світі, правда? Ми зараз знаємо, що у нас школа середня дає дуже слабий рівень знань. Є дуже хороші вчителі, але дуже багато вчителів не допрацьовує. До нас в університет приходять дітки, яким треба розжовувати істини 3-5 класу, а вже потім починати говорити щось про вищу. Я вже не говорю про інше. Є проблеми в медицині, є проблеми в будь-якій науці, розвалені, до речі. Да? У нас була сильна фізика, наприклад, зараз вона на нулю, тому що не фінансована. Взагалі, що таке наука? Що таке освіта? Освіта – це професіонали, які учать, але в першу чергу це діти, які хочуть вчитися, мають мотивацію вчитися. І третє – це матеріальне забезпечення. Як хороші зарплати, так і прилади. Вибачте, біологічні досліди або хімічні без мікроскопів, без сучасного обладнання робити, або медичні операції без сучасного обладнання робити, без фінансування – це дуже важко. Тому це завжди комплексне питання. У нас намагаються підняти ситуацію з освітою, не маючи на це грошей. І це один із найбільших мінусів, безперечно. Як вийти з ситуації? Яка проблема? Що робить наш міністр? І дуже ідея хороша насправді. Наш студент, порівняно з студентом іноземним, європейським, перенавантажений аудиторними годинами. Це правда. У нас по 3-4 пари в день, а якщо це серйозні пари, то до завтра треба готуватися, він не має часу дихати. Він не має часу якісно готуватися до всіх тих предметів. Чому така перенавантаженість? Ідемо, дивимося в корінь, починаємо спочатку. Радянський Союз, Треба було виховати не просто хорошого медика, хорошого науковця, хорошого економіста, хорошого вчителя, хорошого журналіста, а ще й патріота радянської ідеології. Треба було всіх накачати такою гордістю за комунізм, ненавистю до буржуазного світу, тому поряд з професійними предметами, медикам поряд з медичними, перекладачам іноземцям поряд з іноземними мовами, літературами, історикам поряд просто з історією і так далі, давали науковий комунізм, політекономію там і багато різних ідеологічних накачувальних предметів, які не мали відношення до професійної орієнтації.
Але ж зараз вже немає таких предметів. Чи є?
Так от, з цього і виходимо, що в ідеалі ми всі мріяли те, щоб ці предмети в нас не були, але вони помінялися на інші. У нас зараз маса загальних дисциплін: політологія, політекономія, чи економіка підприємства, соціологія, логіка, БЖД там,
Які не завжди потрібні студенту,
Так.
і так далі, і так далі, і так далі.
наприклад, який вивчає мову.
Ну, і якщо повірте, я знаю своїх студентів, які вивчають іноземну мову, літературу, філологію як таку, то їм просто бракує часу на інші предмети, а якщо вони вчать інші предмети, то вони не встигають вивчати добре іноземну мову, бо там треба щодня вивчати масу нових слів, нових виразів і так далі. Інакше ти не станеш професіоналом. Взагалі, що робить нині міністерство? Так, ідея хороша – зробити так, як на Заході. Розвантажити студента від аудиторних годин, дати на самостійне, а таким чином розвантажити викладача. Теж менше аудиторних годин, бо ми завжди говорили, що наш викладач, науковець, на жаль, дуже перенавантажений. У нас було по 850, по 900 годин в рік, а на Заході це 400-500 годин.
Угу.
І це вже потолки, а по 300 і 200 у професорів. Як з цього вийти? Ну, ідеальний варіант, безперечно, що зробити? Викинути.
Скоротити кількість колективу.
Перше, щоб були менш, ні, щоб були менш навантажені викладачі, значить, розвантажити їх, наприклад, тепер наказ такий: не більше 600 годин з наступного року має мати викладач аудиторних годин. Взагалі, перенавантаження всього.
Угу.
Пардон. Було 850, значить, кожному десь на 250, на 200 годин в рік треба скоротити навантаження.
Угу.
Що робити з тими годинами, які залишилися?
Ну, віддати на самостійне вивчення.
На самостійне вивчення.
Один варіант – <laughs> добрати людей на ці ставки, і тоді програма залишиться.
Ага.
Другий варіант – ми не маємо грошей добирати інших людей, я вже казав, все опирається в гроші. Значить, варіант – викидуємо все на самостійне навчання.
Угу.
Тепер, як було би добре? <clears throat> Було би добре тоді, якби ми справді, можливо, позбулися дисциплін, які потрібні десь, але самостійно можуть бути вивчені, але не мають прямого відношення до диплому, який ми даємо, професійного диплому медика, чи історика, чи політолога, чи іноземця, викладача іноземних мов і літератури, чи філолога, там, чи хіміка, фізика і так далі. А залишилися на професійних дисциплінах. Студент був би розвантажений і нормально міг би працювати, не дуже зменшуючи при цьому професійні дисципліни. В цьому є суть і логіка. Але в нас пішли таким шляхом, знаєте, одною рукою ніби роблю реформу, а другою ніби шкода людей, бо куди людей діти, які викладали
Угу.
Угу.
ці дисципліни, це теж гуманний підхід, але це десь на півкроку, розумієте?
І виходить так, що замість того, щоб, можливо, скоротити предмети непрофесійні, ми скорочуємо і непрофесійних трішки, але залишаємо їх в меншому кількості, і професійні скорочуємо, що не дуже добре, можливо.
Тобто це не дуже дієва якби реформа.
Тепер дивіться, що поясню. Сама ідея хороша. Наш студент навчився, що ми його тягнемо за руку і заставляємо вчитися. Мало того, ми навіть велику кількість годин маємо, студенти многі не ходять, не доучуються, потім ходять, шукають можливості, дзвонки, прохання, плачі, сльози, покладіть мені, не виганяйте мене, будь ласка, чого на Заході немає, так? У нас дуже гуманна вища освіта, бо ми шкодуємо студента лінивого, який не працює, але поплакав, поплакав, стипендії не буде, немає за що вчитися, ну, на тобі ще один шанс.
Михайло Михайлович,
Маємо
Так, будь ласка.
маємо телефонний дзвінок, мусимо вас
дзвіночок, так.
Да.
перебити. Доброго ранку.
Угу. Доброго ранку, Павло, Харківська область.
Раді чути вас.
Пане Михайло, скажіть, будь ласка, от як ви ставитесь до закриття приватних вузів, ну або скорочення їх? І скажіть, будь ласка, от, наприклад, є така проблема, як відсутність бази практики в вузах. Як цю проблему вирішити, з вашої точки зору? Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо, гарно за дзвінок, гарного вам дня.
Так.
Дякую за запитання, тим більше з далекої області. У мене донька вчиться там на юридичній академії якраз. Тому я з Харковом пов'язаний. Привіт цьому місту і глядачам, і всім. Ну, а загалом, щодо закриття вузів, з одного боку, у нас, мабуть, чи не найбільше вузів у всій Європі. Я би не казав, що треба закривати приватні вузи, так мова й не ставиться. Закривати потрібно неефективні вузи. Ті, які не дають якісні дипломи, ті, які не можуть підтвердити знак якості своєму випускникові. Ми знаємо, що таких вузів, особливо різні філіали, і дійсно серед них багато приватних все ж таки, вони не справляються, вони не виконують правильно вимоги до вищої освіти, і їх я би закривав навіть сильніше і серйозніше, ніж це робить нині міністерство. Для того, щоб мали можливість вижити ті вузи, які мають історію, мають фахових викладачів, а через те, що студентів дуже мало залишається, частина йде за кордон вже дуже багато, частина розпорошується по різних вузах, часто потім шкодують, що пішли в лівий вуз, але вже пізно, і серйозні вузи, можливо, недоотримують хорошу кількість студентів, щоб їх набрати.
Угу.
Це ще щодо першого питання.
Щодо другого питання, практики. Дійсно, таке практика – це болюче.
Друге питання щодо практик. Ну, скажімо, у нас практика – це школа. Ми випускаємо філологів, вчителів двох мов: першої іноземної, другої іноземної і світової літератури. До речі, дуже класний диплом у нас, ми це ввели з минулого року. От якщо раніше у нас була одна мова, наприклад, англійська мова і світова література, німецька мова і світова література, французька мова і світова література, а другу іноземну ми вчили, але не настільки сильно, щоб її вписувати в диплом, то з минулого року я добився того, і всім колективом ми добилися, щоб ми зараз збільшили кількість другої іноземної мови, і в нас випускник буде мати, наприклад, англійська, німецька і світова література, французька, англійська і світова література. Але головне, наша школа, ми практики маємо, всі наші школи до наших послуг, ми маємо домовленості, договори, і наші всі студенти проходять практику безпроблемно. Щодо виробників, то я знаю, що теж вишуковують і наші інженери на Джейбілі працюють на практиках, і, ну, медики в лікарнях, вони там і вчаться, і працюють. Ну, але загалом це, безперечно, питання серйозне, особливо для технічних професій, для різних Таких прикладних, точних наук, тому що зараз фізикам важко практикуватися, хімікам важко, я вже говорив, нестача лабораторій, нестача фінансування, нестача хімікатів різних, кислот, лугів і так далі, пробірок, колб, я навіть не все знаю, що їм там потрібно. Я знаю, що зараз декан біологічного факультету Ярослава Гасинець якраз пробиває новий мікроскоп, і в неї це вдасться для біології, бо інакше як клітину дивитися, як, правда, в генетику розбиратися.
Михайло Михайлович, але коли людина закінчує університет, 5 років вона провчилася, приходить на роботу, і як не крутіть, будемо говорити правду, вона не відразу може вникнути в суть своєї роботи, її ще потрібно навчати на роботі. Чи дійсно таки це опущення університету, що там більше дають теорії, а мало все ж дають практики?
Безперечно. Коли, ну, ми трішки відійшли від нашої теми, бо я не розказав те, що я хотів розказати, але ми повернемося, мабуть, про освіту, бо найголовніше залишилося не розкритим.
Ми ще повернемося.
А щодо практики, коли я стажувався в Данді і в Глазго в Шотландії, то мене здивував надпис на вузові, в Данді особливо було написано «Теорія ніщо, практика – це все». У нас тут виховували, що практика це, що теорія, пардон, це дуже важливо, як без теорії, теорія підсилює практику. Але, безперечно, це дуже взаємопов'язані речі. І якщо, наприклад, прикладна наука, журналістика, то, можливо, там і не треба теорії. Там достатньо мікрофон в зуби, пардон, і йди тренуйся, роби запитання, пиши, пиши, тебе поправлять. Це практична наука, правда?
Сюжети.
Можливо, інженер – це практична наука, якщо він лише інженер. Але якщо він хоче зробити винахід, якщо він хоче бути інженером номер один, то, безперечно, без теорії теж не обійдешся. Тому теорія теж потрібна, однозначно, вона має підсилювати. Але мінус наш дійсно, що в нас мало практики, маловато. Більше практичного заняття, більше того, щоб ми випускали спеціаліста з дипломом, який вже готовий приступити до роботи. Ну, зрештою, певною мірою вчителів ми таких випускаємо. Вони в школах практику проходять, уроки дають, готують. Ну, а якісь нюанси, ну, ми ж все життя вчимося, розумієте? Насправді я до цього часу вчуся. Я змінюю свої лекції і так далі. Я думаю, будь-яка серйозна людина не зупиняється, а вчиться все життя. Всьому ти не навчиш за 5 років те, що ти маєш знати в 50 або в 60.
Ви знаєте, вчора спеціально до нашої розмови почитав інтерв'ю Хатії Деканоїдзе. Вона була міністром освіти в Грузії. І саме вона була, ну, одною з тих людей, які проводили величезні кардинальні реформи там. І один з моментів, це те, що ви сказали про скорочення вузів, там їх було 200, зробили 50. Тобто, дійсно, ну, велику кількість скоротили. Але що вона ще зазначає, що дуже важливий момент проводити реформу із прямо початкових класів, зі школи, тому що аби діти, вони в університет вже попадали з думкою, що, ну, щоб вони не мали уявлення, що таке дати хабара і що там якось порішати, як у нас прийнято це казати, там ці питання. От на вашу думку, що зараз більше нагально для нашого міністерства, от що вгорить, школа все-таки, ну, там, середня освіта чи вища?
Все горить, все горить, все горить, все горить. Нам як не можна казати, що одне важливіше за інше. Важлива середня освіта, важлива вища освіта, безперечно, і там, і там є куча проблем, їх треба нагально вирішувати, тому що ми в дуже важкій ситуації. Ну і я звідси ж знову ж повернуся. Я вчора був В лінгвістичній гімназії зустрічався з 10-11 класами. І, до речі, я їх запросив, кажу, ви хоч коли приходьте до мене в деканат, на екскурсію, на факультет, щоб ви вже бачили, як тут треба в нас вчитися, які вимоги до вас будуть. Ну і, безперечно, треба виховувати. Перший, початкова освіта, середня освіта і вища освіта, воно зв'язано. Я вже говорив, що дуже важко починати вчити студента, який не знає прописні істини 6, 7 чи 8 класу. Мені треба повертатися назад і розжовувати йому те, на що я вже маю опиратися. Але хочу повернутися все ж таки до тих питань освіти, от все ж таки самостійність. В чому проблема, чому переживають наші викладачі? Справа в тому, що наші студенти і студенти європейські є різна ментальність. Навіть коли пересаджуєш дерево з одного регіону в інший, треба враховувати висоту. В горах не приживеться та яблуня, яка дуже добре родить на Берегівщині. І навпаки, мабуть, треба враховувати, куди ти пересаджуєш ті нюанси. У Європі треба вчитися, в них дуже багато хороших ідей, але не можна все мавпувати. Треба враховувати, як воно запрацює в нас, тому що іноді дуже хороша ідея Європи у нас дає протилежний результат. Наших студентів так легко ввести в самостійність, це складно, тому що вони зобов'язані ходити на семінари, які не можна пропускати. Багато хто не ходить двієчників, розумієте, а потім ходять і плачуть. А якщо їм зараз зовсім дозволити, не ходіть, вчіться самостійно, то хороші студенти будуть вчитися, а ці взагалі не будуть вчитися. Я їх так хоч силою затягнув, щось там розказав їм, розказав, щось їм лишилося в голові, а вони так взагалі можуть нічого не знати.
Ну, але хіба це не конкуренція, ну, відбір природній?
Але все ж таки я хочу сказати, що насправді це правильна, я так вважаю, що це правильна ідея, тому що ми привчили наших студентів силою, як в гуску в них пхаємо знання, а коли дуже сильно щось, як коли закохані люди, правда, коли хлопець дуже вже лізе до дівчини, вона ще не готова, чи їй треба, чи ні, вона від нього ж автоматично відштовхується. Навпаки, коли хлопець, вона ще не знає, ніби непоганий, а він починає зникати від неї, вона починає за ним тягнутися. Це закон діє у всьому, розумієте? От, якщо ми заставляємо дуже сильно вчитися, автоматична реакція кожної особистості, та ну не насилуйте, не гвалтуйте мене, не сильно треба.
Скільки можна, так?
Так. Якщо ти починаєш залишатись на самостійне, то людина починає тягнутися за навчанням. І я мрію про те, що це не зразу. Спочатку це буде боляче. Спочатку багато студентів в трансі будуть, вони під контролем не хочуть вчитися, без контролю воно взагалі, можливо, забудуть, що треба вчитися, і це буде болюче для багатьох, але зрештою колись вони звикнуть до самостійного навчання, і це справді потрібний крок. Цьому потрібно навчити. І я це вітаю. Я вітаю те, що вони будуть на самостійно вчитися, їх треба просто більше потім спитати, спілкуватися з ними, роз'яснювати. Підніметься індивідуальна робота зі студентом. Але я хотів підняти одне питання, яке мене дуже хвилює.
Давайте ми його піднімемо після того, як подивимося опитування ужгородців, чи потрібна нам освітня реформа.
Скажімо, да. Добре, добре. Так.
Я думаю, кожній країні це потрібно, але в нашій іменно зараз трошки важко з цим, тому що у нас трошки не на ту сторону зараз направляється якби влада, на трохи іншими питаннями зайнята. Ну, якщо в нас все буде добре, то думаю, вони швидко це порішають.
Реформа потрібна, і освітня потрібна, в медицині потрібна реформа, я думаю, потрібна.
Звісно, бо ж зараз все так призупинено, можна сказати, дуже тяжко студентам. Я сам недавно закінчив юридичний вуз, тяжко. Треба все змінювати.
Освітня реформа дуже потрібна. Ну, якщо взяти таку сторону шкільну програму, от моя дочка вчиться в 4 класі, то я вважаю, що програма заважка, дитина дуже нагружена. Якщо я хочу ще в якомусь напрямку дитину розвивати, це дуже важко все встигати, дуже багато читати, дуже якби програма прискорена. Ми в школі не вчилися такими темпами і не рахую, що ми дуже такі відсталі. Тобто і старша дочка вчиться вже, ну, в вищому учбовому закладі, то хотіла би я, щоб прийшли реформи.
Майже всі, кому ми ставили це запитання, сказали, що дійсно таки освітня реформа потрібна. Був би Михайло Михайлович міністром освіти, що б він зробив?
Ну, по-перше, я підтримую міністра в тому, що ця реформа потрібна, але, можливо, я би вважав, що це треба робити рішуче. Я би все ж таки зменшував лише предмети такі більш ідеологічні, скажімо, які не зовсім пряме відношення мають до твого фахового навчання, до твого диплому, але не так сильно скорочував професійні. Особливо це стосується практичних занять. От про що я хотів підняти питання, що мені не подобається в цій реформі, і я би хотів, щоб достукатися до міністра, щоб він це почув. І я думаю, це хвилює не лише моїх іноземних філологів. Все можна винести на самостійне навчання. Нині навіть я започаткував в університеті і в Закарпатті зробив перші дві відеолекції. Я навчаю зарубіжну літературу ХХ століття. Я хочу зробити 20-30 відеолекцій. І студент може вдома, в інтернеті, в Ютубі подивитися, набрав там Михайло Рошко, подивився постмодернізм, подивився «Маленький принц». А я поставлю їх 20 або й 30, тільки щоб мені хтось зняв. Історію можна вивчити самостійно. Будь-яку теорію можна вивчити самостійно, але практичну мову іноземну без викладача, який тебе весь час виправляє, який тренує тебе спілкуватися, відповідати на запитання, думати, зразу швидко реагувати, сам в бібліотеці ти не вивчиш. Тому зменшення аудиторних годин практичних занять з іноземної мови, з англійської для англійців, з німецької для німців, з французької для французів і так далі, і так далі. Оце вже злочин проти фаху. От яких викладачів іноземної мови ми випустимо, якщо вони скоротять зараз на 30% спілкування з викладачем з англійської, з німецької, з французької мови.
Що на курси їм іти доплачувати за те, щоб практичну мову піднімати? От тут я не підтримую цю реформу. Саме в цьому моменті я думаю, що міністр дослухається і тут якісь внесе нюанси. Так само оперувати хірург має вчитися більше практичних, от практичні години не можна скорочувати. Лабораторії має проводити хімік або фізик, мусить лабораторні, практичні заняття, та практика, про яку ми говоримо, якої і так у нас мало, от її ми не маємо скорочувати. Не можна все під один гребінець стригти. Тут потрібно диференційовано підходити. А, на жаль, тут цього немає. Зараз поки що воно все дуже одинаково. Ідея хороша, в принципі, більше самостійності, більше вільного часу у студента, буде 2 пари в тиждень і можна вчитися самостійно. Я вітаю. Я би ще більше зменшив дисципліни, які не фахові, але я би не скорочував практичні заняття ні в якому разі. Я би навпаки, за рахунок скорочення тих нефахових, збільшив навіть практичні заняття, бо цього нам завжди бракувало.
Ну так.
Більше практики, саме фахової практики. І тоді реформа буде, о, золота.
Супер. Ви згадали про відеоуроки свої. Це насправді дуже класна практика, тому що дійсно людина там, якщо вона самостійно щось збирається вивчати, то вона може знайти, ну, або у вас ваші лекції в інтернеті, якщо вони будуть, або бере книгу, там якісь реферати старі в інтернеті качає і починає читати там. Знову ж, якщо говорити про Грузію, там за період цієї реформи 90% книг, підручників було переписано, аби вони більш були ефективними. Як ви вважаєте, в Україні потрібно переписувати підручники, чи вони є достатньо ну, кваліфікованими?
Знову диференційовано треба підходити. Є глобально глибокі, великі підручники минулого, до яких треба доростати і нині. Є слабі підручники, які, звичайно, треба покращувати. Це завжди процес мусить рухатися. Завжди буде видаватися нові, але серед нових багато буде гірших, чим старі. Але буде частина кращих, ніж, можливо, деякі старі. І цей процес, він самостійно постійно йде. Ми відчуваємо, що підручники застаріли. І якщо знаходиться професіонал, він робить новий свій підручник. Ясно, що з часом знову його хтось покритикує, дасть альтернативний підручник. Це нормальний процес. Інша справа, що у нас мало фінансування під ці підручники. Викладачам не фінансують видання підручника, він сам має свої кошти шукати, видавати в видавництві, не знати, коли ту книжку діти, чекати, коли вона десь продасться, вона не продається. При наших зарплатах дозволяти собі видавати свої підручники за свій рахунок і писати в вільний час теж за неоплату, бо години тобі ніхто за це не дає. Ну, це дуже накладно. Але будемо працювати, що робити? Треба бути і фанатами свого діла, треба безплатно працювати на освіту нашого краю. Я тільки хотів ще один момент сказати, що дуже важливо ж не тільки професійну освіту дати, бо якщо ми дамо хорошого професіонала з хорошою практикою, то це буде хороший виконавець. Ми маємо все ж таки університети, вузи мають давати людину, яка вміє робити відкриття, яка має, знаючи, що вже зробили до неї, робити півкроку хоча б вперед і знайти щось своє. Науковці, винахідники, теоретики, викладачі, доктори, професори і так далі.
Творчі люди.
А все ж таки це університетська освіта, і тут треба вміти вчити робити відкриття, треба вміти бути творчим, творче мислення, треба вміти навчити самостійно шукати проблему, не лише навчитися і виконувати те, що робили до тебе. Розумієте? І це найважче, і це, можливо, найболючіше питання, і це болюче не лише в нас, це навіть на Заході не зовсім до кінця розкрито, цьому треба вчитися. От як творчу особистість розкрити, як навчити будь-якого науковця, хіміка, хірурга, філолога, літературознавця, письменника, журналіста бути творчим, знаходити свій крок, не повторювати інших, дуже якісно, але повторювати інших, розумієте? Тоді це справжня особистість. А тут ще робота і робота. Тут ще після цієї реформи ще треба дуже багато реформ робити.
Ви знаєте, коли я була студенткою, постійно ширилися такі чутки між нами, ну і ми цього дуже бажали, що колись настане той момент, коли ми будемо самі обирати собі предмети, самі будемо обирати кількість годин на їх вивчення.
Угу.
Чи добре би це було, якби застосувати це на практиці, і чи надалі ці чутки ширяться, чи, можливо, воно вже перейде в реальність?
Ну, справа в тому, що завжди у нас було забито невеличка кількість предметів, курси за вибором. Ти міг вибирати. Інша справа, що вони не завжди виконувалися. Як правило, замість п'яти на вибір давали один-два, і студент не дуже мав широкий вибір, що вибирати. Але сьогодні якраз саме з цією реформою і нас ректор збирав наш професор Володимир Іванович Смоланка, і на навчальна частина якраз дала, ми вже робимо навчальні плани. От з 1 вересня вони будуть, дуже багато предметів, саме цих непрофесійних, вони будуть даватися на вибір. Якщо вони раніше були всі обов'язковими, то ми зараз зробили, наприклад, або той, або той вибираєш.
Угу.
Наприклад, або логіка, або економіка, або соціологія, або політологія. І як вони собі вже...
Тут вже буде від викладача залежати, як він буде подавати цей предмет і працювати так.
Так. Це тепер дивіться, нюанс. З одного боку, це дуже добрий нюанс. Але знову ж таки, це дуже добре в Європі, де серйозний студент. Я казав, де студент, ти йому додому даш контрольну роботу, він не спише. А наш в аудиторії списує з телефону на очах у викладача. І тепер дозвольте нашому йти вдома писати самостійну контрольну роботу. Що буде? Уявіть собі. Тобто, ну, це не так зразу будуть хороші результати. Так само вибір студента. Там студент вибирає те, що йому потрібно для фаху. Навіть якщо це дуже складний предмет, він йому треба, він йде і мучиться і вибере. Наш студент вибере там, де серйозний викладач, вимогливий, де треба добре знати, де треба добре вчитися. Дуже йому треба цей предмет, але там такий старий викладач, не виплачеш, не випросиш, не прошлангуєш.
Буде 5 разів фізкультури.
Виберуть, буде 5 разів фізкультура. Розумієте? От це ще наш ґрунт, який треба його враховувати. Тому зразу позитиву з цього не буде. З цього може бути спочатку і багато негативу, але з часом ми мусимо сюди йти. Це безперечно. І мусимо навчити наших людей відповідально ставитися до свого навчання самим. Не буде студент хотіти вчитися, його силою не навчиш.
І ще одне питання стосовно конкуренції між вузами. Наскільки я знаю, в Сполучених Штатах відбувається яким чином? Наприклад, помітили якогось дуже там талановитого школяра, і вузи починають сипати на нього пропозиції, що давай ти будеш вчитися в нас, давай у нас, тобто хочуть відібрати до себе кращих.
Угу. Так.
Чи реально щось подібне в Україні?
Реально. Реально. Все, вже нині, безперечно, ЗНО. Ти маєш по 200 балів, і ти знаєш, що будь-який вуз тебе забирає. От куди хочеш, ідеш.
Ну, але вузи поки що не ходять, не кажуть, що там давай ти будеш у нас вчитися.
Ходять, ходять.
Вже ходять?
Ходять, ходять і б'ються за кращих вихованців. Ми вже бачимо, хто в нас є з 200 балами, і по 200, по 200, по 200. Ми всі хочемо такого студента. Безперечно, ми зустрічаються з ним вже кілька разів. Кияни зустрічаються, львів'яни, ми зустрічаємося. Хочу просто сказати, що іноді є таке, <clears throat> знаєте, лакейське бачення, що всюди добре, де не в нас. Що наш вуз – це наш вуз, непрофесійний. Я вам тільки скажу, що 2 останні роки на студентській олімпіаді з англійської мови в Києві, де всі вузи представляють своїх кращих студентів, 2 роки підряд наші, саме мої англійські філологи, факультету іноземної філології УЖНУ займають призові місця. Позаминулого року третє місце одна студентка зайняла, минулого року перше місце ми взяли. Ми порвали всіх. Киян, львів'ян, одеситів і так далі. Так що не завжди добре те, що далеко. Я вважаю, наш вуз дуже традиції має серйозні, серйозні викладачі. Я навіть скажу так, що наші випускники англійської філології, наприклад, той ж. Я англійську теж закінчив, англійський філолог. Артур Гудманян, доктор наук, професор, очолює інститут іноземної філології в авіаційному Київському університеті. Біскуп Ірина Павлівна, професор, доктор наук, очолює кафедру перекладознавства в Луцьку в університеті. І там кажуть, звідки в тебе така теоретична база? На їхньому фоні вона дуже високо стоїть. Вона каже, УЖНУ, тут і УЖДУ було, Ужгородський державний університет. Тобто наш університет, ну і, зокрема, наш факультет, насправді на фоні вузів України є дуже потужний в тому, що ми даємо хорошу якість знань, хорошу теоретичну підготовку з іноземних мов, з іноземної літератури і з інших фахових дисциплін.
Будемо сподіватися, що буде надалі все ще краще, що міністр дослухається, зрештою, до викладачів і буде дещо змінювати в освітній реформі. Ну, а вам щиро дякуємо за те, що ви до нас завітали, Михайло Михайлович, були раді з вами поспілкуватися.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, що в гостях у нас був Михайло Рошко, декан факультету іноземної філології УЖНУ. Наш ранок продовжується, не перемикайте, будьте з нами.